Ми сьогодні проводимо навчання по стендовій стрільбі, а саме по влучанню мішені, яка рухається з постійним випередженням і без зупинки стрільбою.
Враховуючи велику кількість ударних безпілотних літальних апаратів, які Російська Федерація використовує проти України, ми, в свою чергу, застосовуючи бойовий досвід, навчаємо особовий склад військовослужбовців по знищенню тих ударних безпілотних літальних апаратів.
Мої враження від сьогоднішніх стрільб – це новий досвід для мене. Можу сказати, на відміну від стрільби з автомату, кулемету чи гвинтівки, тут потрібно більше терпіння і прораховувати, як поведе себе, грубо кажучи, ціль, і як поведеш себе ти. В першу чергу треба бути спокійнішим.
О! І нахиляєш корпус. Закрили.
Навчання проходить досить якісно. Хлопці стараються, стріляють, попадають, є ще над чим працювати. Так що разом перемога. Слава Україні!
Бажаю всім нам перемоги, терпіння і заповзятості. Слава Україні!
Сподіваюся, що наші знання і вміння приведуть нас до перемоги.